Утворена спеціальна комісія, так званий Національний трансплантичний комітет, який буде вивчати і займатися випадками, коли трансплантація, несприятливі випадки трансплантації, да, це, ну, смертність людини після трансплантації, чому вона виникла, що було так зроблено, чи не так зроблено, це, ну, природнім шляхом відбулося, чи це тому, що було щось порушено під час трансплантації. А також те, чого не було, це поняття екстреної трансплантації, бо бувають дуже ну, непоодинокі випадки, коли людина стоїть в черзі на трансплантацію, але його стан вимагає дійсно негайної трансплантації, тому що, ну, ми можемо втратити цю людину. І от саме, знову-таки, оцей комітет буде вирішувати, що якщо людині треба саме екстрена трансплантація, то він може бути поза чергою. Йому така операція буде впроваджена. А також, ну, коли приймався закон, у нас була війна, але не було повномасштабної збройної агресії проти України, тому в законі дев'ятнадцятого року було передбачено заборона, повна заборона вилучення органів саме в бійців Збройних сил України, наших героїв, наших захисників. Повномасштабне вторгнення, і тоді це було тільки по двох областях, да, Донецька і Луганська область. Ну, на той час це були єдині дві області, які були тимчасово окуповані, де велись прямі бойові дії. На сьогоднішній день, на жаль, територія, де проводяться бойові дії, набагато більша, на жаль. І тому цей закон ввів заборону на вилучення органів для трансплантації у наших захисників по всій, в цілому у захисників, да, де б це не відбувалося, в якій області б це не відбувалося.